Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу із вами поговорити про те, як Путіна впіймали на брехні його ж військові, та про долю екіпажу крейсера "Москва", того самого, про який ще при Совєтському Союзі було знято пророчий мультфільм.
Все ясно. Фашистский эсминец.
Це той самий крейсер "Москва", який був знищений двома ракетами, українськими ракетами "Нептун", і від знищення якого в бешенстві Соловйов, так ніби він до цього не був скажений.
Я в бешенстве от того, что произошло с флагманом Черноморского флота Москвой. Я просто в бешенстве.
Сьогодні нарешті з'явились фото крейсера "Москва" після того, як у нього прилетіли українські ракети. Ось отакий вигляд він мав до цього, а ось отакий вигляд він мав вже після. Мабуть, був дуже сильний шторм, або, як казали російські пропагандисти, просто пожежа.
Важное заявление Министерства обороны Российской Федерации о судьбе крейсера «Москва», на котором случился пожар.
Как же это произошло? Звідки з'явилась пожежа? А взагалі ніякої пожежі не було, крейсер просто став підводним човном.
Can you tell us what happened to the cruiser Moskva?
Він затонув.
It sank, he says jokingly.
У російських нацистів у зв'язку зі знищенням крейсеру "Москва" справжня пожежа та шизофренія. Вони бояться взагалі визнати, що це саме Україна знищила їхнє корито, і розповідають, що вони насправді воюють проти НАТО.
Мы должны понимать, что мы воюем не с Украиной.
Конечно.
Совсем не с Украиной. И не только с той точки зрения морально-этической, что мы вот с Украиной, с украинцами не воюем, а совершенно технической, военной точки зрения. Мы воюем с НАТО.
Росія зазнала величезного приниження після знищення їхнього флагмана Чорноморського флоту, і ще більше приниження для них це те, що це зробили саме українці. Та є і ще одна версія: і з ким же воює Росія? Ні з ким. Україна воює сама проти себе.
А кто напал на Украину сейчас?
Фашисты ваши! Западная Украина долбить начала все ваши нормальные города.
Та у мене є важливе питання: якщо Росія ні проти кого не воює, а проти неї воює НАТО, і якщо на крейсері "Москва" просто була пожежа, то чому тоді самі ж росіяни у всьому звинувачують Україну і кажуть про якийсь там привід для війни після знищення їхнього крейсера?
Крейсер «Москва» – это абсолютная Повод для войны. Стопроцентный. Это флагман наш.
Підписуйтесь на мій канал, якщо ви досі цього не зробили, тисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. А ще, друзі, я зараз відновлюю волонтерську діяльність по забезпеченню наших підрозділів, що знищують російських окупантів, і ваша допомога тут дуже і дуже потрібна. Усі необхідні реквізити є в описі до цього відео. Підтримуйте нашу армію, тому що саме наша армія захищає нас із вами від російських нацистів. А тепер поговоримо про найцікавіше – про втрати російських окупантів у зв'язку зі знищенням крейсеру «Москва». Міністерство війни Російської Федерації показало днями одне цікаве відео.
Личный состав крейсера «Москва» находится в основном пункте базирования в городе-герое Севастополь. Офицеры, мичманы, личный состав контрактной службы будут продолжать службу на военно-морском флоте.
Екіпаж крейсеру «Москва» складає понад 500 людей, але нам на відео показали усього лише близько сотні. І то вони ж не люди, по-перше, а по-друге, не факт, що вони взагалі мають хоч якесь відношення до крейсеру «Москва». Російські нацисти взагалі заперечують будь-які втрати особового складу внаслідок знищення крейсеру. Але є одне але. У тимчасово окупованому Севастополі вже носять вінки крейсеру «Москва» та його морякам, а також одна дружина російського військовослужбовця писала у себе у соцмережах, що її чоловік, який служив на крейсері «Москва», загинув.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Та це, друзі, також іще не найцікавіше.
Личный состав срочной службы в соответствии с законом с мая по июль месяц будет уволен и убудет к постановке на воинский учет.
Зачекайте, якої такої строкової служби? Владімір Путін же іще, здається, на початку березня казав, що строковики не воюють проти України.
В этой операции принимают участие только профессиональные военные, офицеры и контрактники. Призывников нет ни одного.
Які такі строковики могли бути на крейсері «Москва», якщо Путін двічі навіть казав, що жодних строковиків не буде на війні проти України?
Подчеркну, в боевых действиях не участвуют и не будут участвовать солдаты, проходящие срочную службу.
Це що тоді виходить? Владімір Путін збрехав, а його міністерство війни завуальовано, але визнало, що Путін брехун?
Надули.
Просто нагло обманули.
Та й оті російські строковики, які були на крейсері "Москва", не демобілізуються, не повернуться до себе додому живими. Тому що дивіться, яка є прекрасна історія. Один чоловік писав дописи у соцмережах і радів війні проти України, підтримував її, але карма виявилась дуже швидкою. І далі він вже почав писати, що його син служив на крейсері "Москва", але зник безвісти. Таку саму історію пише і ще одна російська матір. Вона пише, що її син також кудись зник. Росіяни спеціально не визнають, що їхні строковики, їхні матроси і солдати гинуть, а кажуть, що вони зникають безвісти, щоби сім'ям загиблих не платити жодних компенсацій. Та й взагалі вони, ці строковики, не зникли, а просто стали хорошими росіянами.
Русский, хороший русский – это мертвый русский, а любой другой русский – это плохой русский.
Ну і ще дещо цікаве. Коли Владімір Путін розповідав, що немає жодних строковиків на війні проти України, з'ясувалося ще тоді, близько місяця тому, що вони там насправді є. І тоді представник Міністерства війни Російської Нацистської Федерації казав, що ну так, випадково з'ясувалося, що строковики таки там були.
К сожалению, обнаружились несколько фактов присутствия военнослужащих срочной службы в частях российских вооруженных сил, участвующих в проведении специальной военной операции на территории Украины. Практически все такие военнослужащие уже выведены на территорию России.
Їх іще тоді, близько місяця тому, ніби як забрали з війни проти України та пообіцяли, що більше, от точно тепер, жоден строковик не буде воювати проти України.
В настоящее время предпринимаются исчерпывающие меры по недопущению направления военнослужащих срочной службы в районы боевых действий.
Ну, в принципі, конкретно оті строковики, про яких я розповідав, більше воювати проти України не будуть, тому що вони подохли.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Надули. Просто нагло обманули.
Російському керівництву плювати на життя їхніх солдатів, баби нових нарожають. А ви, російські солдати, я знаю, що деякі з вас дивляться мої відео. Знайте, ви будете дохнути в Україні, ви будете дохнути у Чорному морі, а ваш президент та ваше міністерство війни навіть не буде визнавати, що ви подохли. Ваші сім'ї будуть нікому не потрібні, і ми всіх вас будемо нищити на нашій землі та у тому ж таки Чорному морі. Згоріла одна Москва, рано чи пізно згорить і інша.